Нашого видавничого дому «Простір» зустріч з творчістю Ганни Барвінок було ще в 2001 році, ота синенька книжечка, вона видалася. Далі у 2011-му видався перший том, і, на жаль, такий дуже великий розкид між першим і другим томом, тому що так довго збиралися матеріали, готувалися, і все ще щось десь дошуковувалося, щось десь знаходилося. Ми раді, що ця книга вийшла, і ми раді, що читачі зможуть прочитати, і що твори Ганни Барвінок, нарешті будуть доступні для більшого загалу.
Ми сьогодні познайомимося з однією із представників великої когорти тих подвижників, які працювали і творили в XIX столітті. І ще хотів перед цим сказати, що Василь Васильович, з яким мені поталанило, значить, довгі вже роки працювати і познайомитися. І я сьогодні з ним розмовляв, він каже, ні, на жаль, дуже прикро, що я не можу бути. І посправді, якщо вже відверто говорити, то ось та книга, яку ми сьогодні презентуємо, є більшим доробком саме Василя Васильовича, бо тут, окрім того, що раніше, я зараз скажу, було зроблено, тут, як кажуть, погано втиснуто велику кількість епістолярної спадщини Ганни Барвінок, і це завдяки от той, скажімо, і таланту Василя Васильовича, і його працездатності в такому віці.
З передмови до другого тому зібрання творів Ганни Барвінок. Автори передмови Тетяна Олещенко, Василь Яременко. Зауважу, як один із видавців спадщини видатних національних поетів і вчених України, родом з Чернігівської землі, від Лазаря Барановича до Пантелеймона Куліша і Ганни Барвінок, а від них до Грицька Чупринки, Павла Тичини, Грицька Кириченка і Миколи Холодного, які, як ніжинські огірочки, могли постати лише на Чернігівській землі. Тут, у Борзні, має бути центр кулішезнавства, грінченкознавства, тичинознавства і кириченкознавства. Звідси мають іти філософсько-естетичні вітри на памолодь усієї України. Тут мали б створити бібліотеку українського епістолярію, бібліотеку української етнографії і бібліотеку неповторних українських поетів, що виросли на Чернігівській землі.
Ганна Барвінок псевдонім Олександри Михайлівни Кулішевої, уродженки Білозерської, яка народилася в 1828 році на хуторі Мотроївці під Борзною. Сім'я була такою великою.
Одним із братів Олександри Михайлівни був її брат Василь Білозерський, який був значить, добре знайомим із Пантелеймоном Кулішем. І саме вперше, значить, вони приїхали в гості до Мотронівки, до Олександри Михайлівни, туди в Мотронівку, і там фактично Куліш побачив Ганну Барвінок, і Ганна Барвінок сподобалася Кулішеві. Весілля, яке вони відсвяткували, значить, з Кулішем, відбулося 24 січня 1847 році в селі Оленівці під Борзною, у маєтку батьків молодої. Причому старшим боярин, як я сказав, був на весіллі Тарас Шевченко, тоді близький приятель Кулішів. Як у першому цьому томі, так і в наступному томі дуже багато є оригінальних світлин, які Ганни Барвінок, Куліша, які вперше друкуються в цих книгах і були зібрані Володимиром Макаровичем Яцюком. Ось в 1902 році, як я сказав, Грінченко вперше впорядкував і видав першу збірку оповідань Ганни Барвінок, значить, оповідань з народних уст. Я ще раз, в 27-му році, здається, видавались твори Ганни Барвінок, деякі оповідання, і фактично оце з'ява книги нашої у 2001 році, оцієї книги у 2011 році, це є вперше зібрані і такі солідні книги про, значить, Ганну Барвінок.
Наступну пісню я хотів би також присвятити нашим науковцям. Це пісня Павла Тичини. Він звертається до кобзарів з таким проханням вдарити струни, натхнути серця піснями. Ви знаєте, кобзарі все життя це були літописці, це були люди, які несли правду, це були філософи, це були педагоги, це була пам'ять народу. І сьогодні Василь Андрійович і всі його побратими, це по суті ті самі кобзарі, які намагаються зберегти ту пам'ять, яку ми маємо і яку ми не повинні втратити. Отож, Павло Тичина, «Гей, вдарте струни кобзарі». Гей, вдарте струни кобзарі, натхніть серця піснями, українські прапори вгорі, мов сонце над світами, українські прапори вгорі, мов сонце над світами. Земля схотіла жити знов, шумлять потужно ріки, благословіть ви чесну кров, Борцям навіки, благословіть ви чесну кров, хвала борцям навіки, хвала борцям, що на зорі лягли в холодні ями, гей, дайте струни кобзарі, натхніть серця піснями, гей, дайте струни кобзарі, натхніть серця піснями.
Якщо говорити про епістолярій Ганни Барвінок, то справді він, те, що я казав, величезний, її кореспондентами були практично всі культурні діячі України, починаючи і Грушевський, і Грінченко, і Стебницький, і Лисенко. Вона дуже активно листувалася з галичанами. Її листи неймовірно цікаві, як зрештою листи і кожного такого видатного діяча, вони містять багато конкретики, багато інформативності. От я можу порівняти, як для мене зараз настільна книга, три томи листів вийшли Ганни Барвінок до чернігівського адвоката Іллі Людвиговича Шрага. І це справді такі дуже насичені інформативні листи, через які ти пізнаєш не тільки Ганну Барвінок, а пізнаєш добу. Бо теж свято Котляревського в Полтаві, про яке згадував Василь Андрійович, теж Ганна Барвінок дуже детально описує. Вона була в центрі уваги, це була така, для багатьох це була символічна постать. Вона асоціювалася не тільки з Кулішем, Ганна Барвінок, а й Шевченком, бо Шевченко був старшим боярином на весіллі Куліша і Ганни Барвінок, як ми знаємо. І до неї тягнулася молодь, приїжджали на широко, вона влаштовувала на могилі Куліша такі поминки, і приїжджали не тільки із Східної, а дуже багато галичан з Західної України. Венгжин, Микола Федюшко, Євшан писали про це в галицькій періодиці. Знову хочу привітати вас і привітати всіх нас з цією подією. Ця книжка, вона безумовно ляже на полиці і буде настільна не тільки для науковців, а й для всіх, хто цікавиться нашою культурою важкого ХХ століття і особливо цих першої половини ХХ століття, про кого йдеться в цих, про що йдеться в цих листах. Дякую, Василю Андрійовичу, дякую видавцям, які зробили цю книжку, цей подарунок, вона, дайте я потримаю, бо я мені не.
Дякую, дякую вам. Дякую.
Це пісня, яка народилася, мелодія у Дмитра, а я написала до неї слова. І вийшов романс «Не забудь».
Я прошепочу, будь, і з тобою тепло, всі лихі думки йдуть. Лину до тебе, ні, не забудеться, це медове літо, тільки не мовчи, серце, осінь вирушає в путь. І по краплині я п'ю віднині тепле почуття, що на все життя, знай тепер і не забудь. Дякую за цей день і за ті, що після рій моїх думок, де твориться пісня, скільки заховано у її мотиві, тільки листопад знає, з нами вирушає в путь. І по краплині я п'ю віднині тепле почуття, що на все життя, знай тепер і не забудь. Знай тепер і не забудь.
Ви вводите в літературний обіг колосальний масив, абсолютно забутий і викинутий з нашого літературного процесу з історії. Ви тут згадали сьогодні про Марко Вовчок. Це в ніяке порівняння не йде Марко Вовчок і Ганна Барвінок. Ганна Барвінок почала писати з 47-го року, це перше її, ви називали це оповідання. А те, що її видали тільки в 902-му, її читали тільки в періодиці. І тільки зараз, завдяки вам, завдяки Олесю, Видаєте Куліша і видаєте Ганну Барвінок, і тепер ця справа має війти, оцей набуток їхній війти в нашу літературну, в школу передусім, тому що мають на цих взірцях виховувати. Я вам бажаю сили для того, щоб ваша праця стала набутком і нашої освіти. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Я щиро вітаю високоповажних добродіїв Василя Андрійовича і Василя Васильовича з цією прекрасною для всіх нас, для всієї України подією. Перший славень – це благословення від мого діда Кирила Григоровича Стеценка. Мій дід жив в той самий час, коли жила і Ганна Барвінок, хоча вона і набагато старша, ніж він. Тобто вдалося прожити довше життя. Але Кирило Григорович застав якраз другу частину життя Ганни Барвінок і, власне, діяльність того покоління української інтелігенції, яка проходила протягом всього 19 століття, звичайно, надзвичайно вплинула на інтелігенцію вже на зламі 19 і 20 століття.